Всім доброго дня! Вирішили сьогодні посадити ранню картоплю. Чоловік проводить розрихлення землі бензиновим мотокультиватором, ось ви бачите на відео.
Мотокультиватор робить землю рихлою і заодно знищує бур'яни і витягує їхні корені на поверхню ґрунту, щоб добре пересихали. Якщо у вас невелика земельна ділянка, то такий культиватор дуже і прискорює, і полегшує обробіток землі. Ми, крім культивації, робимо ним і рядочки, і загортаємо картоплю, і навіть осінню викопуємо її.
А посадковий матеріал у мене вже готовий. Я покажу, як я тиждень назад розрізала картоплю. Адже розрізання картоплі на частини перед посадкою виправдане з точки зору і економії, ну і фізіології бульб, так як це стимулює краще проростання вічок. А для того, щоб картопля проростала швидше, ми її прогрівали. В кінці лютого я її винесла з льоху і принесла в будинок, щоб вона гарненько прогрілася. Подивіться, які гарні вічка понаростали за цей час. Розрізану картоплю я обов'язково посипаю попелом. Високий вміст калію і кальцію в ньому забезпечує повноцінний розвиток рослини на початковому етапі росту і підвищує його стійкість до несприятливих зовнішніх факторів. Також попіл не містить хлористих сполук, до яких так чутлива картопля. А для того, щоб наша картопля виросла велика і смачна, її потрібно систематично підживлювати. Бажано не хімією, а органікою. Ми використовуємо перегній від наших кроликів, курей і кози.
Ото бачите, жінка заставила мене канаву на весь город проорати. Для чого, сам не пойму, каже, що буде ховати туди картоплю. До того ще й розміри вказала. Глибина не більше п'ятнадцять сантиметрів.
На дно цієї борозни я сиплю трішки міндобрива. На цих п'ятдесят метрів я приготувала триста грам салітри і таку ж кількість екопланту, в якому дуже багато мікроелементів, які потребує картопля протягом всієї вегетації. Поверху посипаємо перегноєм, який багатий на легко засвоюваний азот і фосфор. Для зменшення прямого контакту картоплини з добривами я присипаю добрива невеликим шаром землі, а тоді кладу поверх картоплинку, вверх вічками.
На цей раз жінка не обманула, таки заховала в землю картоплю. А за мої слова заставила мене загортати її. Сказала, сам нарив, то сам і загортай.
А чоловік не догадується, що я ще його заставлю вкривати агроволокном цю картопельку, щоб земля залишалася теплою, адже сьогодні сонечко в нас двадцять сім градусів і гарно прогрілася земля. Але це ми будемо робити тільки ввечері, як втихне вітер. Агроволокно сорок п'ятку ми складаємо вдвічі і так щороку накриваємо нашу ранню картоплю, тому що в нашому регіоні ще і в травні бувають заморозки.
Посадили ми сорт Рів"єра. З ранніх сортів для нашої сім"ї цей сорт найсмачніший. І до вечора буду відпочивати. А зараз всім до побачення, хороших врожаїв, миру, добра, злагоди. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, діліться своїм досвідом.